Камери в сучасних смартфонах вже майже нічим не поступаються звичайним фотоапаратам. Ви взагалі пам'ятаєте, коли ви останній раз користувалися отим своїм фотиком? А значить, з ваших знімків та камери потрібно витискати максимум. І зараз ви цей максимум отримаєте завдяки технопарку та 5 неймовірно корисним фотододаткам. Photo posing. Почнемо з програмки, яка навчить вас правильно фотографувати. Вірніше, вона підкаже, як правильно позувати перед камерою. Усі доступні в додатку фотографії розбиті за 4 категоріями: пози для жінок, чоловіків, парочок та весільні пози. В кожній з категорій можна знайти дійсно непогані варіанти, які допоможуть зробити адекватну фотографію на певній локації або підштовхнуть вас на якесь власне бачення. Але найбільш оригінальні знімки тут представлені все ж таки у категорії пар. Ну, це нормально, коли ви удвох, то й дуркувати легше. Mobile Hidden Camera. Як відомо, найкращі фотографії виходять тоді, коли людина не знає, що її фотографують. Фоткати непомітно насправді легко. Запускаємо нашу шпигунську камеру і бачимо чорний екран. У цьому то й фішка, ніхто не повинен здогадатися, що ви щось знімаєте. Для того, аби зробити фото, потрібно просто один раз тапнути екраном. За цією ж схемою працює і зйомка відео. Спалах в обох режимах у цілях конспірації відсутній, а фокусування, принаймні на нашому LG G3, працювало цілком нормально. Ну що ж, от тепер ви і відірветеся. Познімаєте на усіляких гулянках своїх друзів, нехай потім дізнаються про себе усю правду. Зможете фоткати гарних дівчат на вулицях, ми вам цього не казали, а також використовувати програму для більш серйозних речей. Наприклад, таємно знімати ваші буденні справи у державних установах, а то хіба мало що? Ну от, нафоткались, назнімались, саме час трохи і пообробляти наші фотки. Paper Camera. Паперова камера, як і обіцяє назва програмки, здатна істотно переробити будь-яке ваше фото, іначе відбити його на папері. Додаток має дуже інтуїтивний та кумедний інтерфейс. Ви дуже швидко розберетеся, що тут і до чого. Ось вам на вибір основні фільтри: скетчі, комікси, старий принтер, бабусин папір і навіть стиль нуар. Усі вони надають фоткам дуже різні ефекти. Завантажуйте фото та зробіть стилізацію під що завгодно, в тому числі і під ваш улюблений фільм. Головне, щоб у вас знайшлися підходящі під стилізацію фотографії. Після вибору фільтру можна також погратися з більш буденними речами, як то яскравістю та контрастом. Зробити ідеальну та дуже і дуже незвичну фотографію, якою можна одразу і поділитися з друзями у Фейсбуці. І нехай вас потім розпитують, як же ви це зробили. Rhonna Designs. Для нашої наступної програмки ми візьмемо великий планшет LG GPad V700. Нам треба, щоб ви все добре бачили, адже наш наступний додаток охоче проапгрейдить будь-яке ваше уже існуюче фото. Зверху на ваші творіння він з радістю налупить текст з будь-яким шрифтом, численні модні логотипи та рамки. Ну от, завантажуємо фотку, спочатку підпишемо, що вона зроблена у Болгарії. Далі додамо ефектний напис «Лук», адже у нас тут є на що подивитися. І завершимо наші митецькі пориви ефектною рамкою, яка ще більше підкреслить об'єкт зйомки.
А ось уже людина блукає пустелею з автоматом. Ну, явно ж шукає пригод на своє м'яке місце. Тож давайте про це і напишемо. У нас тут явно adventure, тобто пригода, і явно explore, тобто дослідження. Завдяки rhonna designs ви підкреслите те, що ви намагалися сказати фотографією. Ну і точно станете дуже модним хлопцем чи дівчиною. Ну і найголовнішим додаток, в який ви все це будете постити. Instagram. Instagram – це в першу чергу неймовірно популярна соціальна мережа, яку, до речі, нещодавно придбав Facebook за 1 мільярд доларів. В неї ви можете викладати фото та відео, яким сервіс одразу надаватиме квадратному вигляду. Фішка така. Здебільшого ваші творіння будуть переглядати ваші друзі. Втім, якщо ви хочете досягнути популярності, можете також лупити так звані хештеги, тобто слова мітки. Сходили на футбол, ввели хештег футбол, і людина, яка хоче знайти фотки саме з такою тематикою, потрапить на ваші творіння. Також не забувайте, що в instagram сидять майже всі, та яке там, усі українські та світові зірки, які викладають сюди свої доволі відверті фотографії. Але окрім своєї соціальної спрямованості, Instagram – це ще й потужний редактор. Завантажили фоточку, а тут вам одразу з 20 відмінних фільтрів. Якщо і цього замало, занурюємося у більш тонкі налаштування і до дрібниць змінюємо яскравість, тіні, світлі ділянки знімків і таке інше. Мій улюбленець – ефект дефокус, який розмиває певні ділянки фотографій, акцентуючи увагу на її центральній частині. Іноді виходять справжні шедеври, а загалом при правильному використанні Instagram стане вашим персональним онлайн-архівом усіх фотографій. І нехай в ньому будуть лише найкращі. У сучасному світі мало просто зробити хорошу фотографію. Треба ще й правильно її обробити, запостити у правильний час, до правильної соціальної мережі та з правильним хештегом. Сподіваємося, завдяки нашому топу ви тепер ознайомлені з усіма цими тонкощами і готові до творчих звершень.